Всім доброго дня, понеділка. В такій зимній, зимній погоді. Та наша закупка то не з Бідрьонки, то з Лідла. Ціна у нас 110 злотих, 18 грош не рахуємо. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка. Бо бачила статистику, є 450 постійних, хто мене дивиться. А підписки маю тільки 310. Та й так класно, але мені дуже хочеться більше. Як завжди. Ставте вподобайки. Така закупка. Зараз будемо дивитися, що ми тут маємо. Скоріше всього, я, напевно, все викладу, а потім почну знімати, бо так бігати. Ах, може, попробую так. Все в онлайні. Добре, буде так цікавіше, може, щось нового. Такий блокнот до малювання. Звичайний, але тут хороші карточки, багато. Коштував 10 злотих, зараз взяли за 5. Ціну я тут сховаю. Що маємо 5 злотих. Далі, що маємо? І буде в мене все так бігати. Бачите, крила. Ціна 3,65, 600 з чимось грам маємо там. А точніше 668. Головне, надіюся, що я мікрофон не закриваю. Це дуже важливо. Так що маємо крила по переоцінці, як бачите, сьогодні менше переоцінок було трошки. Філе з індика. Я думала з курчак. І пише за 6 злотих коштує у нас пачка 400 грам. Була в нетто, там переоцінки по 10 злотих. За філе, ну, за фарш. Така біла ковбаска теж маємо за 6 злотих. То тут, і бачите, дивіться, до 9 числа, до сьогоднішній день. До журика беруть. А ми на гриля попробуємо, якщо коли поїдемо на дачу. Щось робити, може, такі часи настануть. Добре, ще зразу щось м'ясного пошукаю. Ой, тут в мене печінка куряча. 2,74 маємо. За 400 грам. То сьогодні приготую. Так, маємо. Ще щось м'ясного є, цього не маємо. Зараз ще раз. І тут знову. Та ні, таке, знов філе з індика. Теж 6 злотих. 400 грам має бути. Ніби вже м'ясне закінчилося. Маємо сир. Пачка сиру по 13 злотих за кілограм. Така ціна.
Ну, мені здається, в мене трошки дешевше вийшло. Зараз подивлюся. А, ні, така сама ціна. Там ціну поставили ніби дешевше, але то не така велика різниця була. Так що маємо за 6,89 пачку сиру. Мушу 150 разів перевертати. 500-300 грам. Пів кілограма маємо. Що ще доброго тут маємо? Такі десерти дитячі. Вони коштують по 8 з копійками, здається, 8,30, а сьогодні було по 5,40. То як я не куплю? Бігом, я тільки бачу жовті ціни або якусь знижку, то зразу мені треба. І такий йогурт натуральний, то я до соусів взяла. 200 грам по злотий з копійками, злотий 2, злотий 3. Будемо рахувати злотий. Може, злотий 5. Дві штуки купила. Сметана по 2,19. Беру такі менші, бо сам можу відкрити та й забути, що в мене відкрита сметана. Вигідніше брати дві менші. На тиждень мені того хватає. В акції була такий сирик на канапки. Так то він вже по 5,50, а то за 3,50 було. Ну, точніше, 3,49 було. Ще що такого доброго маємо? 2,99 сир звичайний ковда, 150 грам порізаний. Так само за 3 злотих маємо. Тут знімаю, знімаю, і у мене закінчилась пам'ять на телефоні. Ще трохи почистила. Моцарела 125 грам. То така стандартна, все одинаково. А сьогодні була акція в Лідлі, молоко по 2,49. То зразу купила дві штуки. Бо я випиваю десь молока 3 літри на тиждень, плюс-мінус. Ну, ще можна деколи налисники якісь спекти. Так серце буде лежати до того. Пачка масла. То хороше, 82. Ну як, то все, бачите, фірма з Лідла, але непогано. 4,99 коштує таке масло. Ще що я маю? Ще маю таку штуку. Бачите, Елька є то, що є. Еску не купляю для відео. Потім хіба на одну ногу надіну то. І коштує яка ціна, <laughs> бо це головна ціна. 5 штук за 15 злотих. То хороша ціна. Думаю, це зовсім непогано. 6,49 зубна паста для Вікторії. Вона мене попросила. Псі патруль. Всюди має бути псі патруль. Розовий колір, бо якщо якийсь синій колір, то не є ефект вау. А має бути вау. Дожилися. Макарони по 4 злотих. Бачите, такі тверді сорти мають бути. Може, і не тверді сорти.
Чіткість наведу. Вчора закупили дві пачки. Ще що ми тут в торбі маємо? Ще трошки щось маємо. Маємо лаваш. То до 5 злотих, 4 там з грошами. Точніше, там майже до 5. А то 5,29. Якось так. 5 з копійками. Любимо з них робити такі бутерброди гарячі. Щось останній час нам зайшло. І все. І ще залишилося тільки два мила. Такі звичайні мила, руки мити. Така закупка зараз гарно все виставлю і знімлю. І така закупка в мене вийшла. Мило по злоти 59. 110 злотих. Ставте вподобайки, це дуже для мене важливо. І підписуйтесь, будь ласка. Бачите. І до зустрічі, всім хорошого дня. Слава Україні! Ще трошки і перемога за нами. Тільки лишилось якось вижити з тим всім. Себе я не рахую, бо я є тут, мені трошки легше ніби. До зустрічі. Хорошого дня.